Доброго дня, любі діти! Наша батьківщина Україна. Вона має багатовікову історію, розвинену культуру, цікава своїми народними ремеслами та звичаями. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, займалися ткацтвом, різьбу по дереву, вишивати, займалися ковальською справою, килимарством, гончарством та іншими ремеслами. Ця майстерність передавалася з покоління в покоління. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про народний вид ремесла гончарство. Хто ж такі гончарі? Гончар – це людина, яка виготовляє вироби з глини, посуд, іграшки, глечики. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Майстер-гончар заготовлював собі глину. Далі брав шматок глини, змочував водою і клав його на гончарний круг, розкручував його і починав працювати. Під його вправними руками починали з'являтися горщики, глечики та інші вироби. Далі вироби ставили в спеціальну піч, де обпалювали, висушували виріб. Тільки після цього, як виріб добре висихав, ним можна було користуватися. Але кожній господині хотілося, щоб посуд був привабливим, тому його почали розписувати. На глиняних виробах переважав геометричний та рослинний орнаменти. Давайте розглянемо глечик. Глечик може бути керамічним або глиняним. Це посуд, в якому можна зберігати якусь рідину – воду, молоко. Давайте опишемо, який глечик? Який він може бути? Правильно, глиняний. Ще погляньте. Блискучий, гарний. Який це глечик?
Розписаний, український, великий, красивий, а ще старовинний. Сьогодні на занятті ми також з вами спробуємо нанести орнамент на глечик.